Що ви не бачите, що відбувається на вашому астральному тілу? Перед вами три варіанти. Обрати один із них. Хтось любить по 2-3 варіанти, будь ласка, все у ваших силах. А так як є багато учнів, і моїх, і багато езотериків, того, у кого є здібності, але ще боїться розпаковуватись, я думаю, що на цей розклад будуть притягуватися саме такі, уже в якомусь плані осознані. Так, ми почнемо з першого варіанту. Кстати, всі оракули, вони йдуть авторські. Силочку я лишу під відео. Якщо вам сподобається якась колода, будь ласка, можете замовляти. Дві перші – це мої, і третя – це Ясміра. Так, почнемо. Ми відкладемо і почнемо з першого. Так. Нам тут показують, що є якісь питання з ментальним тілом, а не з астральним. Давайте подивимося, що хочуть нам підсказати. От у нас вже підключається як ментальне, так і астральне тіло. Треба зрозуміти, що біля вас в хорошому контакті є сила, сила духів, сила лісу. Або ви десь щось працювали, робили якісь практики, робили якісь маніпуляції, гуляли по лісу. Вам треба звернути увагу, що, можливо, є якась програма або якийсь канал, тому що оці духи лісу, у нас є в цій колоді ще одні, то ці духи лісу, вони являються не дуже доброзичливими. Вони більше розрушають, забирають енергію. Тому вам треба подивитися, чи все у вас в порядку. Проскануйтеся. Але відбулося це через ментал. Щось ви думали, щось когось просили, давали якісь запроси. От вам і прив'язка пішла на астральне тіло. Також емоції наблюдаємо, що є якісь ситуації по кармі. Якщо ви там виводитесь швидко, а входите в якийсь гнів, як спічка, то це ненормально, тому що у вас є якісь кармічні моменти, у вас є якась ситуація, яка заставляє вас агресувати. Це не дуже правильно, це не ваше. Вам треба контролювати емоції. І з-за цього ви стаєте зразу без енергії, якісь проблеми, гроші не йдуть, любов і всі, всі діла. Астральний план у вас достатньо слабкуватий, щось вас мучить, йде потеря енергії. З чим це зв'язано?
Сни, прив'язки, є якісь сущності, які за вами наблюдають, викачують. А зверніть увагу, чи давно ви робили чисточку, чи давно ви сканувалися. У вас, звісно, защита працює, гарно працює, вас захищають янголи-охоронці, але, можливо, якщо ви переїхали в іншу країну, там інші егрегори, там є інші сущності, теж іде вплив. Тобто від вас не можуть, від вас так захищають. Не від вас, а вас захищають 90%, да? Там буквально 10% запускається механізм того, щоб ви мали якусь науку. От там щось сказали не то, там не зробили. Тобто ви цим самим учитесь. Може, робили якісь обряди, наприклад, на фінанси, на благополуччя і так далі, але відтоді стався обман. Тому що підключення було достатньо нижче, це можуть бути бісовські якісь роботи, це можуть бути якісь сущності нижнього порядку і нижнього астралу. Також нам до кінця показали ще карту привороту. Вона показується тоді, коли була якась прив'язка, якась агресія на якусь кохану людину. Також це могла бути магія, яку ви самі і робили. А одним словом, треба вам просканувати астральне тіло, тому що там щось не дуже. Там були якісь роботи зроблені, десь якісь були запроси запущені, є деструктивні канали, і, можливо, якась робота дала і вам якийсь такий невеличкий откат. Тут нічого прям страшного немає, ну і цього не потрібно. Якщо ви переїхали в іншу країну, то треба розуміти, що в той егрегор треба ще й увійти. Може, він у вас може теж не приймати. Так, я дякую вам першому варіанту. Так. Так, другий варіант. <clears throat> Так, у нас впала карта «Прихована небезпека». <clears throat> Що відбувається в двоєчках з астральним тілом? Ну що, у вас все добре, у вас дуже хороший захист по астралу. Взагалі вас захищає рід, навіть всесвітні заговори, якісь там війни і так далі, мало що вас касається. Ви для себе вже оприділили якийсь свій шлях і чітко йдете по ньому. У вас защити більше, ніж небезпеки, тому, в принципі, нічого такого. Ви самі у себе маєте особливу якусь таку енергію, тобто у своїй там душі, а у вас є тіньова сторона, з тою, якою ви можете пропрацьовувати, ви можете працювати, ви можете взаємодіяти з різними сущностями, ви можете їх очищати, розуміти і так далі. Бачите знаки, все, що дзеркалить. Ви розумієте, а, це блок, я пропрацював, я молодець, я пішов далі. А у вас немає якоїсь определеної даже ілюзії, того, що там храм – це святе місце, ви розумієте суть, ви розумієте всесвіт, інформації у вас достатньо глибоко, ви вже давно на новому рівні, у вас вже прокачуються космічні енергії, родова сила. Ну, ребят, прекрасно, прекрасно, тут астральне тіло в хорошому стані, світлі наставники оберігають, все біля вас, карму в якусь ви вже пройшли, блоки вже свої по кармі сняли, відбили кучу вже астральних атак і перейшли. Ну, тут взаємодія взагалі може бути з духами, з родом, тобто ви вже зробили якийсь свій перехід. Ну, круто, молодці двоєчки, так тримати. Так. Третій варіант. <clears throat> Так, дух огня. Що це все у мене падає? Так. Що повинен знати про своє астральне тіло? Троєчки. Перше, що нам показують, треба звернути увагу на сахасрару, на дану чакру. У вас тут більше якихось моментів треба вам прокачати іменно роботу з стихіями. Треба звернути увагу, на астральному плані є деякі контракти, які потрібно розірвати, вони вже не актуальні. Тобто прийшов цей час, прийшла та година, як то кажуть, вже показують, вже підсвічують ті моменти, які потрібно зняти. Карта смерті нам показує, що вам вже треба перейти, переключитися на нові енергії, на трансформації. Деякі моменти по контракту підключка була через емоцію егоїзму. Ви теж маєте якісь свої здібності, маєте силу родову, ви багато теж навчалися, а у вас йде взаємодія з різними егрегорами, це може бути буковиця, це може бути руни, там, християнство, хто з чим працює. Но є деякий нюанс, вже навіть в районі почек і в районі, ну, другої чакри ми отримали тут пробой.
Були якісь напади через блок, тобто була вже якась уязвимість, і ваша защита просто, в принципі, спрацювала, але там вона впустила. Можливо, це було через сон, і от може могла бути от така картинка, да, якоїсь страсті, якихось таких моментів, і ви впустили. Чистота. Нам треба довести астральне тіло до чистоти, тому зверніть увагу теж на чисточку, щоб у вас все було добре, щоб у вас очистилося і ефірне тіло. Попри це, у нас і активується хороший потік і хороший захист по родовому каналі. Звертайте увагу на сни, там дуже багато підсказок, що до чого. І таким чином очищаємось. Обов'язково не лишаємо. Можете собі вдома проскануватися, можете приходити на діагностику. Будь ласка, подивимося, що до чого. Тому я вдячна вам третьому варіанту. Дякую взагалі. Ви в мене чудові. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть свої коментарі.